Дуже багато різних контактних груп є в наявності. Оце поступив запит від клієнта. Ось така контактна група має бути. А тепер дивимося, що в нас є по наявності. Отут звертаємо увагу уважно на вусики. Отут є вусики два. І є прорізи внизу. Тепер розглядаємо ось тут. Цей варіант і цей варіант. Це 244 кузов. Різні всі контактні групи. Ця найбільш схожа до цієї. От якщо так взяти, поставити, так, під кутом. Найбільш схожа. Тут є прорізи і такі два вусики. Це 244 кузов Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер з 2002 року по 2006 рік. Різні контактні групи. Контакти взаді всюди одинакові. От, дивимось на контакти. Всі по 7 контактів мають. І ця має 7 контактів, і ця має 7 контактів. А посадочне місце мають різні. Тому важливо знати, якщо окремо купляти контактну групу, то важливі ці моменти знати. Якщо купляти замок в зборі з контактною групою, то цих нюансів не важливо знати. Важливо тільки рік автомобіля, тому що замок теж відрізняється. 244 кузов відрізняється від 250-го, також посадочне місце. Але для того, щоб все це знати, хтось щось хоче придбати, але не знає, що йому конкретно потрібно, телефонуєте, контакти в шапці профілю, і консультуєтеся безкоштовно. Безкоштовна консультація.